Ручка та корпус без нагріву, ручка без нагріву, ручка буде не гаряча. Акція 849 гривень, мультипекар. Мені треба всіх нагодувати. Значить, оголошується збір мені на отакий мультипекар електричний. Хто може, читайте коментарі, я покажу, як збір робити. Дивіться, ось я його ще зняла. Суперовий такий, он всередині ручка така, бачите, такий він. В общем, дивіться, я була голодна, вже тепер не голодна. Треба ще зробити мені, щоб людей нагодувати. То що я дивлюся, люди з собаками ходять, собакам, котам купляють, а стоїть дідушка ось під АТБ, його ніхто не бачить. А так я понапікаю на мультипекарі. Дивіться, і правильне харчування понапікаю, і таке. Трубочки з згущенками, і буду всіх годувати. Тобто, якщо ви хочете комусь допомогти, скидаєтеся на збір, дивіться, мультипекар. Я печу і через вас чи через мене я буду годувати людей. Треба діяти.